Оленко, кілько раз ти казати? І куди того бетангу понесло? Боже го не дай. Подай ожицю. Та ні, то горня, там на шпорі ожиця.
Це?
А то фиделка.
Що?
Ожиця там на другій фиделці. Ожиця там є, а цінянка. Господи, прислала мені мати вас на мою голову, то бігать.
Бабуню, так я ще не розумію, що ти говориш, але навчуся. Ось тепер я знаю, що це ожиця, або, як ще ти казала, цім'янка.
Не цім'янка, ой, видиш, щось учинила.
Бабусю, так це ж ти від мене її забирала.
Так я ще й винна. Йой, і де утці б тя не виділа. Та як ти миєш, та що не йой, так не так треба мити, Боже, го не дай. Ну щось учинила, ну щось учинила. Лише не збирай, бо поріжеш руки, мати, пак що на мене складе, я ще буду винна. Іди геть тут чи щось інше роби. Та куди ти метеш? Треба файно замітати спершу з-під постели, замітати. Ей, іди собі.
Не бігай, свинко, там, бо там росте травичка. Не їси то, бо воно холодне. Не літай, бо впадеш.
Ну, никайся на неї, кажеш, велика дівка, з ляльками бавиться. Іди ліпше до баби Нуці та принеси яєць під клоку.
Клоку?
Айно, айно, баба буде знати, йди лиш так кажи, лиш так кажи, іди ж, біжи.
Добре.
Боже, все розметала, все розметала. Ну, за цими дітьми лиш збирай.
Хай нехай і здрасте, здрасте. Сьогодні на вас чекає справжнє щастя. Я тут знайшов собі друзяку коняку.
Сам ти коняка. Зараз як розвернувся апарат на тебе. Там ще каже моя бабка, мокрих і куриця в левішу.
Та що ти, дружище, це я хочу, щоб мої підписчики знали твій псевдонім. Ти ж от який крутий змайстрував нам водомет.
Та мені ся любить, коли мене по імені називають.
О, придумав, то ти в нас будеш від сьогодні Діметрик.
Ага, мені ся любить.
Вибачайте, друзяки, за моменти ті всякі. Як я вже почав говорити, ми з Діметриком змайстрували водомет. І зараз продемонструємо його дію. Так, ну, ви все це бачили. Сьогодні півсела буде мокрим. Ми змогли добитись такої дальності, що нас ніхто не помітить. Ставте лайки і підписуйтеся на канал Сірий Влог.
Іди метрик.
О, малий, ти бачу, шариш. Скоро так справжнім фріком станеш.
Фріко?
Ма, ну нічого, ми до вас на все літо, здається, застряли. Та ще навчу.
Відео знімати?
Так, так. А тепер давай бери наш водомет і пішли в село іншим весело робити.
Е, почекай, айся узбирати.
Та, вітер його віднесе, що ти переживаєш? Або хтось із дорослих забере. Пішли давай.
Вітер?
Ну так.
Ну, дідик каже, ось на вітер надіється лиш тот, у кого вітер в голові. Дорослі теж не заберуть, бо то не вони лишали. А вітер унесе сміття вуйкові у двор, та далі ун має мести. А вуйко й так ся наробляє, ун нам помагав поту чистити, аби сміся не порізали. Отуди вітролові бутилки наметали. Думали, аж вода однесе, а вона не односить проблему, а переносить її другому. Природа не має захарювати то, що чинить чоловік. Кожен має відповідати за свої дії. Насмітив, захарів.
Та добре, релакс, заспокойся. Я зрозумів. Лише ти нікому не кажи.
А,
Розумію. Але, ну, я хочу, щоб мене цінували. Так, вони старші. А... Ну, добре, тобі вже треба йти. Тоді передавай тату привіт. Я ніби вже прийшла. Отак завжди. Мала і нічого не знаю.
Сіно сушила, копала нині ріпу.
Ай. Ай, ну, у нас, і в нас много сіна було. Много сіна було, і ріпа була. А й бо одна зайшла, одна не зайшла.
А в нас файно дуже ріпа зайшла.
Добрий день, а тут живе баба Нуця?
Дай Боже добрий день. Я, Нуця, що хочеш?
Мене бабуся відправила за яйцями під якусь клику.
Тут клоку. Володьо! Володьо!
Що хочете?
Поклич Щефана!
Бабо, не кричіть, я туй. Кажіть, що треба.
Ту істя дивиться. Іди принеси яйця під клоку.
Я туй не прийди, подай, поднеси, принеси.
Почекай, неборачку, що ти так із телефоном говорила?
Так майсець є, чи зеркало у тебе там?
Та ні, то я з мамою по відеозв'язку говорила.
Наш Щефан, як пойде до німці, і два тижні його не чути.
Ну, я ти кажу, нам треба пойти так, аби нас ці сіни виділи.
Так пойдемо туди попри границі, а там на поперек. Я знаю куди.
Ну йо, пак- я вже бусові отсек спеціально зробив, пой покажу.
Казав, що треба найбільш чеснику. Іди, йди, там тобі Щефан дасть яйця.
Да.
Ну, це діло.
Красота. Ну, все має містити.
Добрий день, дядько Щефан. Бабуся просила яйця під кмо, кло, квоку.
Зараз принесу.
Гарний у вас автобус.
То не мій, то Щефана.
О, він у вас великий. Ой, і штучка.
То таке спеціальне. Ти не поймеш. Ти ще мала. Ну не буду ж я тебе нагружати нашими дорослими справами. Тобі ще нудно.
Всі ви думаєте, що нам нудно, а потім ми ще малі.
Ну де воно є? О, знайшов. На.
І ви кажете, ще, що я маленька? Дякую. У мене брязкальця ще вдома є.
На.
Дякую.
Е, ось кошарку верни.
Добрий день, діти!
Добрий день. Що вже на свадьбу йдете? Придумалися новий конкурс.
<laughs> На свадьбу в шортах не ходять. Я мало на рибалку, видиш?
Ага, так я й вам повірила. Йдете на свадьбу? Точно, знаю. О, Омелько.
Привіт, спасай. Кажи, що срочно треба, щоб я тобі помог. Вона з тобою не пойде, а мені вже надоїло.
Та куди ж тобі? В тебе й так багато всього. О, а навіщо тобі глобус?
Та то я міряю, кульку до Німеччини треба йти.
О, жених і невеста, тілі-тілі тесто.
Я казав, як дам за таке.
Ну все, все, я більш ні слова. А ще її поцілуєш?
То нарвалася. Ти що це смієш?
Бо твоя курочка, що несла яйця, мокра.
Що? Яка ще курочка?
Ну та, що розбила яйця.
Ти чого ревеш? Покотала ж вода.
Так, але яйця розбились.
А смієшся чого?
Бо я справді як курка мокра, лише вже не несу яйця. Ей, ви там! Я зараз вас як найду, то всі уха поодмергаю. Мазіло!
Покотала ж вода.
Лиш вода, кажеш? Ну, та я їм зараз і каміння устрою.
Ну що, друзяки, я казав, що влаштую для вас справжнє шоу, от і маєте. Ви тільки подивіться на них. Вони навіть не знають, хто їх мочить. Оце все завдяки винаходу Ді...
Метрика!
Ну, люблю цього малого, він шарить.
Осторожно! Зараз іще получиш. Давай скорі дві А я п'ять. Ну зараз щось придумаємо, давай скорі. Ти бачив, що Ганнуся їм влаштувала?
Ну, а далі, як усі діти прийшли, а то двоє утікли.
Так і треба тому сірому, нехай отримає на горіхи.
Так, лиш то все мокре.
Переодягнуся, поки не холодно. Чи ти застриш? Зараз обалюю тебе горічку.
Ой, глобус. Є, і ми тепер можеш казати, що я спас світ.
Ти, Омелькомен, підкорювач води.
Ваще мені той поговорить. Зараз уся риба й так на Румунію втече.
Ой, перебачте, ми не виділи.
О, крикливий дядько. Він минулого разу підказав, як стати дорослими. Мабуть, він мудрий.
Йой! Пана ти зеленого.
Можна вас щось запитати?
Ну, що тепер?
У мене розбився цілий кошик із яйцями. І...
Ай, біда.
І я так кажу, бо ж бабуся мене приб'є. А я хотіла показати їй, що я відповідальна.
Ну.
Оленко, ти що, не видиш? Він зайнятий, йдім геть.
О, ви знаєте, Омелька, у нього батьки, до речі, у Німеччині.
Так, де то? А.
Ви не знаєте, де то Німеччина? Ось, дивіться.
Ага. Туристи, подьте сюди.
Дивись, він каже, щоб ти їхав до них.
Так. Поплюємо і пішли сме.
Дивись, він каже, що раз плюнути. А дітям можна їхати у іншу країну?
Так, де ти там прячешся?
Ти що не видиш, он зайнятий, подь гетуці.
Я вже розумію ваш діалект. І він сказав, що можна потрапити у Німеччину, прячучись, тобто сховавшись. Дякую.
Ну-ну. Так, малі, никайтеся, які я риба най... Малі.
Ти уявляєш, ми можемо потрапити у Німеччину і знайдемо там твоїх батьків.
Так, чекай. Ми?
Ну я ж тебе самого не покину.
І друге, а як ми туди попадемо?
Я вже придумала. Син баби Нуці і якийсь худющий дядько їде на німці, мабуть, у Німеччину.
А нащо йому німці?
Я не знаю, але ми можемо поїхати.
Як пак ми ж?
Та я сьогодні в них була. Вони збираються їхати. Ще й бачила, що там є таємне місце в автобусі. Отже, поїхали.
Та я не знаю.
Та що не знаєш? Крикливий дядько сказав, що можна. Чи ти перехотів батьків побачити?
Та я й хочу видіти, ай бо, ну пак мене дідо не пустить.
Так, ми вже мали весілля і самі маємо вирішувати. До того ж, я думаю, ми вже вранці будемо там. Ти ж сам казав, що до Німеччини півпальця. І їхати будемо вночі.
Як уночі? Уночі темнота, а вона така чорна, що ми ще загубимо, замерзнемо і мохом поростемо.
Так, Омелько, ти що, боїшся?
Ні.
Ти хочеш до батьків?
Йо.
Тоді робимо так. Я даю бабусі яйця. Ой, яйця розбились.
У мене в діда є велика кошарка яєць. Я її возьму та, та тобі пару дам.
Тоді робимо так. Я даю бабусі яйця, лягаю, а ти йдеш додому, лягаєш, але не спиш. Рівно в десятій сорок вісім.
Без дванадцять одинадцять?
Ага.
Місного?
Київського. Омелько, ти мене заплут.
Перебач.
Так от, рівно в десятій сорок вісім, без дванадцяти одинадцять, зустрічаємось біля Нуціного оріха.
Ангош, заткайся! Що ти брешеш? Позбужаєш ми зараз сусіду. Що там, злодії?
Злодіївська втя фамілія, прийшов їмся грузити, не знаю, де ся той світло включать. Про ти що ще в трусах? Тягнешся й довго літо. Дорога далеко, давай, давай, ми скоро йдемо геть.
Що то?
То ся меженько двері від вітру закрили, бо коли йшов сюди, та були відкриті. Ти нас всяку блуд заведеш, не бори. Давай, викривайся.
А може, то Чш, то німці.
Чуєш, а де сигарети суд?
Так там у корчу. Десь пішов, пак на кухні суд.
Та роби сам ти ти.
Найшовсь ми здорового.
Та йолки-палки.
Нова банка.
Меженька бракована була.
Лаби у тя браковані.
Та лампочку нормально закрути.
Іди грузи не треба.
Сам си грузи.
Володьку, що сі став? Іди сідай у буса. Пішли.
От і поїхали. Скоро Німеччина.
А ти точно знаєш, що ми туди доїдемо?
Ну, хочеш, відкрию тобі секрет? Я трохи не впевнена.
Да.
А хочеш, відкрию тобі ще один секрет? Мені трохи страшно.
Чекай, я включу фонарик.
І я тобі хочу відкрити секрет. Я боюся темноти.
Та я це вже зрозуміла. Але мама казала, що темноти боятись не потрібно. Темрява – це середовище прекрасного, тому що якби не була ніч, зірки б не радували нас своїм сяйвом, цвіркунці б не тішили б своїм співом, не погукали б по мудрому сову.
Не м'явкали би коти.
Але вони завжди м'явкали.
Але ввечері по-особому. Мій котик раз спав коло мене. Я його гладив, гладив. Он спочатку мурликав, а потім м'явкав. Не так мяу, а мелодично, протяжно, солодко.
Гармонійно, як в музичній школі.
В котячій музичній школі.
У них там є мяв-вчителі і мяв-вчительки, котрі навчають красиво співати і муркотати по мяв-нотах. Тому кицьки й не сплять разом з нами вночі, бо вночі мусять спішити на мявроки.
Зато в коту й очі ся світять, щоб виділи дорогу співуна.
А я також у музичну ходжу і співаю.
Я не знаю співати.
Давай зі мною, я навчу, як котики. Мяу, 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 мяу. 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 Мяу, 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 мяу.
Що, Володьку, не успівся?
Та з тобою все успіш. Ганяєш, як шумахер.
Прокидайся. Здається, вони вже приїхали.
Що це вже німці?
Так, тепер лише варто дочекатись, поки нас відкриють. І...
Я увижу тата з мамою.
А я побачу німців, гамбургери, Німеччину.
Клас.
Ти що, зажурилася?
Та нічого.
Кажи, бо заскомбичуться.
Знаєш, мені здається, я почала скучати. За мамою, татом, бабусею, навіть за Сергійком, хоча він і дістає часом. Але ж він мій брат. Мені їх не вистачає.
Мій дідик майже ся журить, нікому піця та годувати.
Никайся, які файні з черленими гребенями.
Де, сербі, самі сказали, це бройлери на колоті, та де? Наша челядь знає, аж удуті то сильно на колоті, а ми йдемо за німецьку породу, бо за них майбуж гроші дають, розумієш, Володьку, ну.
Вони які якісь теж такі попухлі.
Вони удуті, файні, файні бройлери. Файні. Ну, ні, Володю, все не в то, їм дали, не в ті кури.
Ну, пак такі мало не такі треба, попухлі якісь.
Ой, Володьку, файні, сюди, тільки.
Курячко вбирай, бо ти знаєш, бо курячки не дуже люблять брати.
Я до мами з татом!
Е, ви ко такі? Хоча тебе я помню, ти внучка баби Цилі.
Ну, файно. Планували ми по буса курми загрузити, по ріпу, а ту й вони.
А це вже Німеччина?
Я до мами з татом!
Дівочко, яка се Німеччина, се базару не ресниці.
Як?
Ваша бабуся казала, ви їздите в Німеччину.
Де мої тато з мамою?
То ми їздимо за курми німецькими, аби продавати.
Е, покотося діти телевізора наникали.
Е, ну ви малі.
Ми не малі! Знав я, що на глобусові неправильно було.
А батьків твоїх ми все одно побачимо.
А, чи придумалося?
Ось ці діти теперішні.
Ей, йдіть у машину, що це загубите. Ще буду зараз вами суєту мати. Ну, скоренько, бігом, бігом, бігом. Поїхали.
І дана, дана майдана, за услями усляшику будь Марікой грать. І дана, дана майдана, аж не пойдеш, буде друга, будеш панувати.
І дана, дана майдана, ти се жениш, легінику, жениш, та й жениш. І дана, дана майдана, кого мені ай по собі любити велиш.
І дана, дана майдана, ти Маріко біла дівко, вийди погулять. І дана, дана майдана, а я тебе поцілую, бо не знала мать. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І дана, дана майдана, за услями усляшику будь Маріко грать. І дана, дана майдана, дана, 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 і дана майдана.